З метою недопущення необґрунтованого підвищення хлібозаводом області цін, що займають монопольне становище на ринку, ми направили рекомендації всім хлібозаводам. Їх у нас монополістів три: це Теремно-хліб, Ковельський хлібокомбінат і Нововолинський хлібозавод. От, реагуючи на ці рекомендації, Теремно-хліб перестав підвищувати ціни, але не знизив їх. Всі інші підприємства зупинили так само піднімати ціни. Значимі учасники, такі як Волиньторгхліб, знизив ціни на кілограм хліба. Ми виявили порушення в, в діях Теремно-хліб і за рішенням адміністративної колегії тридцятого грудня було зобов'язано Теремно-хліб привести оптові відпускні ціни на хліб масового споживання до економічно обґрунтованого рівня шляхом виключення із собівартості витрат, що пов'язані з власною торгівлею, які відносяться товариством на, до витрат на збут і відшкодовуються за рахунок випікання хліба, в тому числі простої рецептури. Також під час розгляду цієї справи товариство відновило виробництво хліба простої рецептури з борошна пшеничного Луцький. На даний час випікається хліб житньо-пшеничний степовий. На порушника накладено штраф у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Водночас товариство в січні дві тисячі п'ятнадцятого року продовжувало підняття оптових відпускних цін щотижнево на хліб масового споживання без належного економічного обґрунтування. Враховуючи зазначене, розпорядженням адміністративної колегії відділення було розпочато другу справу у зв'язку з наявністю в діях товариства ознак порушення конкуренційного законодавства, в цьому ж випадку за рахунок завищення планових витрат на борошно. Витрати на борошно перевищували значно ті фактичні ціни, які вони витрачали на його придбання. За моніторингом, який веде територіальне відділення, основні учасники ринку нафтопродуктів знизили вартість дизельного пального на п'ятнадцять-дев'ятнадцять процентів з четвертого березня по двадцяте березня, бензин дев'яносто другий на двадцять три двадцять п'ять, бензин дев'яносто п'ятий на двадцять один двадцять чотири проценти. Враховуючи вище зазначене, адміністративна колегія територіального відділення сімнадцятого березня надала рекомендації ПАТ «Теремно-хліб», спрямованих на зниження цін на хліб. Не просто зупинення підняття, а зниження цін і приведення його до економічно обґрунтованого рівня. Досі в собівартості так і залишаються витрати на власну торгівлю, і досі в собівартості залишається, ем, завищена вартість борошна.